Шопен і Ліст. Ліст страх як подобався жінкам. Ще б пак, Ліст був високий, гарний і демонічний. Час був такий, було модно не притомніти від екзальтації. А якщо не знепритомнієш, все, ти не модна колода. І всі, звісно ж, падали непритомні. Суспільна думка вона така, і не захочеш, а впадеш. А Шопен був маленький та доволі хирлявий, але дивна річ, його жінки теж любили. Тільки не притомніти поблизу Шопена було невигідно, позаяк Шопен сам постійно падав непритомний. Зате у Шопена був такий рівень сублімації всім на заздрість. Перше кохання закінчилось нічим – написав вальсочок. На батьківщині війна – написав вальсочок. Надумав одружитися, а батьки проти – написав вальсочок. Помираєш від сухот, а до тебе залицяється сама Жорж Санд? Ну, тут вже вальсочком не відбудешся, тут вже сідай баладу писати. Ліст страх як хотів товаришувати із Шопеном, а Шопен із Лістом не хотів. Ліст був ще той гультіпака, пив, гуляв та розважався, і жінок змінював як рукавички. А що віртуоз, то Шопен і сам був віртуоз. І дам своїх не змінював, вони у нього самі змінювалися. Ліст постійно до Шопена підлабузнювався, а Шопену все смішечки, ще й обзивався. Одним словом, геть не хотів дружити. Ліст час від часу задумувався про душу і йшов до монастиря. На пару років, але Шопен на ці штучки не вівся. Тоді Ліст виходив із монастиря і починав веселитися з новою силою. Шопену було не до того. Шопен постійно хворів і ніяк не міг розібратися, хто ж його любить. До речі, цього досі ніхто не знає. Жорж Санд його чи то врятувала, чи то занапастила, загадкова історія. Але вона у нього бодай була, та Жорж Санд. А у Ліста якось завелася було панянка, яка лише косила під Жорж Санд. Зате у Ліста була грива волосся і темперамент. І він, коли сідав за інструмент, цю гриву темпераментно відкидав назад, дівчата, звісно ж, верещали. Але Жорж Санд все одно дісталася Шопену. Чи він їй дістався, кажу ж, загадкова історія. Шопен якимось дивом дожив до 39 років, хоча помирати почав просто з дитинства. Він так і не потоваришував із Лістом. А Ліст прожив ще 35 років і навіть написав на старості літ атональний опус.
Прийшов якось Ліст до Шопена та й каже: «Бог на поміч!» А Шопен і відповідає: «Казали боги, щоби ви помогли. Не бачиш? Працюю». І Шопен дійсно дістав зошита й заходився щось писати. «Що ж ти так сіпаєшся?» – каже Ліст. «Просто й на кривій кобилі не під'їдеш. Що не прийду, все працюєш». «От-от», – каже Шопен, «щойно сяду працювати, одразу ти припхаєшся». «А я ось люблю, коли мене відволікають від роботи», – каже Ліст. «А я ось ні», – каже Шопен. «Я, між іншим, всього на рік молодший і теж видатний», – каже Ліст. «А ти зі мною все не дружиш і не дружиш». «А я все якось частіше із дівчатками дружу», – каже Шопен. «І взагалі, не бачиш, я хворий». «Тож бо треба лягати завчасно», – каже Ліст, – «а не грати ночами. І хочеш пораду? Їсти треба тричі на день, а не на тиждень». «Свою пораду собі порадь», – каже Шопен. «Знаю я ці витівки. М'яту пий, босяка не ходи, сам вночі, коли востаннє спав». «Тож я наче й не скаржуся», – каже Ліст. «Це ж ти скиглиш постійно. Піду я, мабуть». «Йди вже», – каже Шопен. «Ти мене саме розлютив, я кульмінацію писатиму». Ліст зрадів і пішов, а Шопен лишився сам на сам із кульмінацією. Якось Шопен з Лістом подалися на бал. І саме надумали виходити, як Шопен і каже: «А де ж мої рукавички?» Ліст каже: «Я не брав». А у Шопена були улюблені рукавички, замшеві, такого непевного кольору, який наче і сірий, і бежевий, а насправді світло-ліловий. Він їх страх як любив і постійно губив, бо весь час десь залишав. «Ні, – каже Шопен, – без рукавичок я на бал не поїду. Що я на балу робитиму без рукавичок?» «Та годі тобі, – каже Ліст, – шампанського бахнемо, потанцюємо». «Не можна мені танцювати, – каже Шопен, – і ти добре це знаєш». «Ну, тоді будеш людей передражнювати, – каже Ліст. – Ти ж у нас актор, і як почнеш когось зображати, всі від сміху мруть». «Ну, так це є, – каже задоволений Шопен. – Гаразд». І вони поїхали. А рукавички знайшлися у кареті на задньому сидінні. І ось вони заходять до зали. Шопен у рукавичках, а Ліст сам по собі гарний, і всі на них дивляться. Ну а як інакше? Цікаво ж, зірки приїхали.
Ліст Шопена під бік ліктем пхнув і каже: «Дивись, хто тут сьогодні фігурує». Шопен головою покрутив і питає: «А хто?» І тут до нього йде панянка в штанях. Це тоді геть непристойно було. Сама йому руку подає і каже: «Як мені приємно з вами познайомитися, маестро». Шопен просто очманів і тихенько Ліста питає: «Це хто взагалі?» Ліст відказує: «Ох ти ж село, це Аврора Дюдеван, наймодніша письменниця наразі. Пише під псевдонімом Жорж Санд, палить люльку і носить штани. Дуже прогресивна панянка». Шопен каже: «Та це взагалі не панянка. Різних я панянок бачив, але таких жодного разу». А Ліст примружився і нічого не сказав. І правильно зробив, бо Шопен потім із цією панянкою в штанях 9 років тусив, нікому не давав її ображати, дітей її виховував. А вона теж про нього піклувалася, возила на оздоровлення та вислуховувала усі його творчі зойки. Тож годі судити за першим враженням. Панянка в штанях може виявитися цілком пристойною людиною, особливо, якщо її звати Жорж. «Зіграй щось, Фріцику», – сказав Ліст, – «а то мені сумно». «А що таке?» – відгукнувся Шопен. «Знову до монастиря йдеш?» «Та доведеться, мабуть», – ще більш засмутився Ліст. «І що там хорошого у тому монастирі?» – спитався Шопен. «Ти ж там вже був». «Був», – не став перечити Ліст. «Бачиш, як воно? Там все строго за уставом. Зранку підвівся – молитва, потім праця, що скажуть, те й робиш. Увечері знову молитва. І так все спокійно. А тут мені важко. То пишеться, то не пишеться, то раптом прокинешся серед ночі і страшно. Нещодавно ось таку гарну п'єску написав уночі, вранці встаю, а то, виявляється, народна тема. І що тепер мушу робити? Я вночі якось не допетрав. Та нічого, спробував заспокоїти його Шопен. Може, ніхто й не помітить. Ти ж, либонь, навернув октав, як завжди. Поки розбереш, про тему забудеш. Та вже ж, сказав Ліст, не помітять. У нас публіка капосна. Що помітять, те й сварять. А щоб не помітили, не було ще такого. І ніякі октави не врятують. Так, поспівчував Шопен, у мене все якось простіше. Я зранку встану, і якщо почуваюся трохи краще, то вже й Богу дякувати.
Потім дівчата, не вгавав Ліст, чіпляються й чіпляються. Що вони у мені знайшли? То riдають, то проклинають, то чіпляються. Так, сказав Шопен, дівчата – це страшне. Самі страждають і іншим проходу не дають. Я зазвичай, якщо до них вже ніяк не доходить, кажу: ось вам вальсик, і на цьому відчепіться. І як, пожвавішав Ліст, допомагає? По-різному, чесно сказав Шопен. От бачиш, підсумував Ліст, краще все ж таки до монастиря. Ну, раз вже аж так, розвів свої красиві руки Шопен, треба їхати. Не застудися лише. Там, звісно, благодать і все таке, але ще й кам'яні стіни, холод, вогкість і пліснява. От звідки ти знаєш? Зітхнув Ліст. Ти ж там і не був ніколи. А у мене уява, сказав Шопен. Точно, відказав Ліст. І він поїхав, а потім став абатом. А Шопен не став, бо не хотів.